Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давненько ми з вами не бачилися, трішки я давно не випускала відео, проте вирішила, потрібно повертатися з новими силами. Тому сьогодні тримайте відео з стравами з кабачка, буде дві ідеї, основна страва і така закуска, салатик. Також поділюся з вами новинками з Sinsay, які купувала ще раніше, в кінці літа, в серпні місяці. Побачите мій образ, в якому ходила на хрещення. У мене чоловік став хрещеним наших кумів, третього синочка. На початку відео ділюся ідеєю такого тортика для чоловіка, для жінки, для дівчинки, для хлопчика. То не має значення. Я робила для друга свого сина, щоб він так символічно привітав його з днем народження, тому що відсутній. Тому, якщо вам цікаво такого плану відео, то залишайтеся зі мною. Приємного вам перегляду!
На годиннику 9:20 вечора. Завтра в Остапа в друга з футбола день народження. Він на нього не йде, тому що ми йдемо на хрещення хрестини. І я придумала ідею, як можна привітати оригінально. Хочу зробити тортика з Кока-Коли, також і Pringles колір, кіткати. Подіставала все, що ще покупляла, я поприміряла і зараз буду щось робити. Зробила підложку, вирізала з картонної коробки 4 кола таким діаметром, склеїла між собою папером, обклеїла і приклеїла цю підложечку, яку я маю. Взяла срібною стороною, тому що в колі срібний колір. Так, отак я собі це придумала. Коли вже чоловік привіз, то в мене змінились плани. А ось і результат. Ось ця підкладка. Це на торт в мене була. Ось чіпси теж з футбольною тематикою. Кіткат, свічка. Також таки даю вогник. Тут знімемо кришечку. По планах вставити, підпалити свічечку і це. Тому разом кладу. Мені здається, що вийшло дуже гарно. Мій зад вдався ще краще, ніж початково подумала. Думала в два шари робити тортик, та як куму робила якось з пивом. Дуже гарно. От можу себе похвалити, тому що мені подобається.
Всім привіт! Я тут імпровізую. Колись робила декілька років назад човники з баклажана. Це вирішила, є кабачки, дістала фарш, тому будуть <laughs> човники з кабачка. Думаю, гірше не буде. Поставила варитися кашу. Ось тут уже почистила. Спочатку трішки ножем вирізала серединку і для морозива цією ложкою вибрала. Думаю, що фарш, напевно, зроблю легеньку засмажку моркву, цибулю, томат і, напевно, з фаршем, з яєчком і, можливо, ще й серединкою кабачка трішки натру. Це все перемішаю, наповню човники і поставлю в духовку запікатися. Якби знала, що буду готувати човники, то, може б, спеціально такі, знаєте, по розміру гарненькі вибрала б кабачки, так, які в мене якраз вдома є. Ті взяла, бо є ще більший, то той піде на тушіння. Дуже ми любимо тушені овочі. Кабачок там в основі. Дуже зручно для морозива ложечкою вибирати ось це все. Я просто не все ложкою, тому що хочу, кажу, частину все ж таки натерти. Так. Сьогодні такий активний день видався. В донечки випускний був на англійській, ходили. Після того у мене був запис до лікаря. Дітей додому, я до лікаря. Потім після того розуміла, що не встигаю. Попросила сина, щоб завів доню на маршрутку на зупинку. Вона сіла, я підсіла в ту маршрутку вже на іншій зупинці ближче до лікарні. Завезла її на гончарство, сама пішла у Sinsay. Дуже щаслива, тому що виловила ті чашечки я з лимончиками, тарілочку ще з лимончиком купила. Ну, згодом вам покажу, дуже їх хотіла, ніде не могла знайти, тому що штрих-код я теж не зберегла, на сайті знайти неможливо. Але все ж таки змогла, купила, то я безмежно рада. Так, тут легенько фасирую морква, цибуля і трішки аджики додала замість спеції. Зараз вже буду вимикати І додавати до фаршу, поки ще готую човники і підготовлюю все, фарш додаю. Хочу ще часник начистити, натерти, тому що теж кабачок і часник, мені здається, це щось таке дуже-дуже смачне разом. Так, тут фарш, яйце, це кабачок я трішки натерла. Це буду об'єднувати часник, помідор і зверху човники ще з сиром присиплю. Вирішила ще помідорку профасирувати, тому що вона така тверденька, так доні йде. Профасировані помідори, натерла ось чесничок і зараз заправляю різними приправами, які люблю. Орегано, копчена паприка, сушений часник, до м'яса обов'язково, сіль, петрушки. Це ту, що я сама того року сушила. Так, петрушка. І це все перемішую і наповнюю човники. Трішки підсолила, то зайва рідина, яка вже виділилась, то зараз її відразу я вилила. Так. Човники, човники. Щось таке, знаєте, хочеться щось інше, хочеться щось таке легше, як не як літо. Якраз дуже вистачає на ділянці нас кабачків, тому можна відводити душу. Ми любимо. Діти так собі, хоча цього року доня теж почала, до речі, їсти. Я робила млинчиками такими, завжди обсмажую. Якось також покажу рецепт. Можливо, не всі знають, мене мама колись собі таке придумала. І то на ті, знаєте, всі застілля робимо ті кабачки. Я теж дуже їх люблю. То цього року вже навіть доня оцінила. Так.
Наповнила і буду відправляти в духовку. Всім привіт ще раз. У мене таке відчуття, що в мене в кожному відео є якісь покупки і <laughs> покупки із Sinsay. Я не спеціально так виходить, тому що дещо я насправді давним-давно хотіла, так як оці чашечки. Я чекала на них знижку. Потім я зрозуміла, що їх немає там, де я бачила, і, напевно, на них знижки і не буде. Хотіла купити, але в мене не було штрих-кода артикула саме цього товару, а на сайті не шукалось, так як там вже я зараз знаю, розпродано, тому воно не шукається. І перед тим навіть, коли вони ще, напевно, були в наявності, я не могла знайти. Таке теж на Sinsay буває, тому коли ви в магазині, моя рекомендація, вам щось сподобалось, але ви хочете почекати знижки на даний товар, тоді ви заходьте в додаток, в пошук товару, берете, там є, відскановуєте товар, відскановуєте товар, ось саме ось це відскановуєте, і тоді воно вас перекидає на сайті на даний товар, ви бачите так само його вартість, вартість теж часом там різниця трішки, ось тому варто на це зважати. І я знайшла в одному Sinsay біля дому одну таку чашечку, але вона була надщерблена, але головне, що я змогла знайти саме цей артикул. Я підійшла до продавця на касі і попросила, щоб вона мені подивилася, де в нашому місті, відповідно, є в наявності. Вона назвала один магазин, де була максимальна кількість. Я відправилась туди і там дійсно знайшла. Не так легко, тому що багато браку, люди теж неакуратно, і вони в Sinsay теж, я помітила, не наскільки делікатно відносяться, а посуд даний делікатний. Так, що ти? Купила ось таких дві чашечки. От вони мені сподобались найбільше з усіх лимонів, які там були з лимонної колекції чашки представлені, мені в душу запали саме ось ці. І вони якраз не попадали на знижку в самому кінці лише. З'явилась ось знижка за 129 гривень кожну чашечку я купила. Я безмежно щаслива, вони мені дуже атмосферні і гарні. Це те, що я хотіла, і це розмір чашечки, я ідеально уявляю ранковий чай.
Так, також мені була сподобалась тарілочка, тому що спочатку я побачила більшого розміру, і вона мені якась така смішна, не як лимон, не як не зрозуміло що. А в цьому магазині, що чашечки купувала, я бачила, що є менше. Думаю, так, воно мені взагалі не горить, якщо буде на знижці, куплю. Ну, я прийшла, була трішки так само вже знижка. Чекати другої, третьої там якоїсь знижки я не бачу сенсу, тому що якщо класна позиція, то вона зазвичай пропадає. Через те, якщо хочете, не затягуйте. До речі, <laughs> дана вазочка, я не показувала минулий раз, забула, але в відео вона промелькувала з лавандою, до речі, моєю вже домашньою. Першу зрізала я цього року, того року повністю її обрізала, взагалі вона мене не квітувала. Ось цього року. А це вже лаванда вже так вона зіпсувалася, то я поставила просто квітоньки, які в мене є вдома. Теж дуже гарна ваза, з Sinsay, теж купляла по знижці. Так, і те, що було не геть заплановане, але от мені гарно. У мене немає гарної пляшки на оцет і на олію. І я так заглядала на ці пляшечки, це все. І оці мені сподобались. На них також була знижка. Вони одненькі стояли, тому вирішила, чому б не придбати. Ну, дійсно, дуже так стильно, гарно, лаконічно виглядає. Навіть якщо воно буде стояти в шафі, воно буде все рівно радувати моє серце, тому що, ну, для мене це дуже гарно і це важливо. Взагалі я б хотіла організувати дані пляшки для олії і оцту на зовні, на поверхні, таку одну поличку організувати, але ще не знаю, це таке поки в мене в планах. Що я купила ще? Ось такий чохол для того, щоб, наприклад, коли ми будемо бігати, вдягати на руку, телефон брати з собою і спокійно займатися. Тому що дійсно, коли ти бігаєш, немає куди покласти телефон. Я коли бігала в Польщі, то я просто телефон з собою не брала. І трішки незручно, бо часом хотілося послухати, наприклад, не природу, а послухати музику. Буває різний настрій. У мене не було, а тут просто ціна чудова. Навіть якщо шукати якийсь AliExpress чи що, можна замовити дорожче. Я приміряла, мій телефон вліз, так мені дуже сподобалось, була чорна і ось такого гарного кольору. Тому ось такі покупочки вийшли. Вирішила поділитися з вами. Ну, дуже ці баночки виглядають гарно. Малинка на ділянці росте. Смакота.
Так, ось, нарізала весь, посолила і відставляю в сторону, забуваючи про нього. Покажу вам, як організувала тут на кухні ось ці ємності для оцту і олії. Дуже мені подобається, завжди хотіла якісь інші баночки, і ці просто неймовірні. Мед стоїть ось тут. Єдиний нюанс, незручне тут горло, і з нього олія витікає. Але я знайшла спосіб, ця пробочка лежить ззаду. В мене була ось така, я купувала колись, щоб наливати сиропи, наприклад, там гренадин таке, ти вставляєш і воно це не тіче зі всіх сторін, дуже зручно для олії взагалі. Вирулила я і дуже щаслива. Дуже мені так подобається. Так стильно, затишно, лаконічно. Пройшло вже немало часу. Зараз зіллю водичку з кабачків. Бачите, скільки води? Так. Розбиваю яйця, зіб'ю з молочком зі спеціями і буду вмокати кабачок в борошно, в кляр і на сковорідку. Обсмажимо з двох сторін. Так, додам італійські трави. Люблю копчену паприку і орегано. Орегано, орегано. Так. Трішки молочка.
Досмажується остання партія кабачків. Я взяла частину кабачків і хочу зробити не так просто їсти, як млинчики, а по рецепту, так як робить моя мама. Для цього нам потрібен чесник, майонез. Можете взяти домашній майонез, щоб був більш корисно. Я нічого проти не маю часом їсти таку їжу майонезну, смажену. Навпаки, я вважаю, що все має бути, знаєте, і таке, і таке, щоб організм працював, що дозволяє організм взагалі. І помідор. Натру спочатку чесничок, розкладу чесничок на кабачки, зроблю сіточку з майонезу, наверх помідорку і можна знову майонезиком.
Я люблю чесничок, люблю багато, щоб вони були такі гостренькі на смак. Якщо організм дозволяє, то я не бачу нічого поганого. 2-3 рази в сезон з'їсти цю страву. Це дуже смачна страва, такий аперитивчик, салатик. Можна просто під'їсти. Дійсно, це дуже смачно, якщо ви так ніколи не робили. Бо, по суті, моя мама цей рецепт таке сама щось собі зробила, придумала, дуже смачно вийшло. Порізала ще одну помідорку, забрала тут з цими серединками, бо я такого не люблю, обрізала їх і поклала на маленькі. Класно, коли є відповідного розміру помідори. Так як в мене лише одного розміру, тому я зробила так. Ось це зверху майонезиком можна робити взагалі, наприклад, ви страву приготували, вона стоїть в холодильничку, чи так десь в прохолодному місці охолодає, і перед подачею на стіл просто пройшли ще так свіженько, щоб зробити страву ще апетитнішою. Ось так вийшло. Це дуже смачно.
Накриваю на стіл, чекаю своїх. Також ще спекла курочку в духовці в соєвому соусі, салатик, просто кабачки посмажені, донечка просила, і також ще каша.
Щиро дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось у наступному. Па-па!